Сьогодні світ повний інформації. Досить зайти в інтернет, і ти там знайдеш на всі питання відповіді. Що їсти, що не їсти, як лічитися, чим лічитися. Різні люди дають поради. Но інколи ці добрі поради, но не завжди. Я думаю, що людина, яка би вона не була, вона задумається над тим, що її жде після смерті. Якщо людина не думає про це, то вона дальше свого носа не бачить. Вона сама себе обманює. І якщо вірити апостолу Павлу, а він писав такі речі, я хочу звернути вашу увагу сьогодні на Бога, на Його Слово, що Бог говорить до нас, людей. Апостол Павло, він писав до церкви в Филип'янах, 3 розділ 20 вірша. Він каже: «Бо наше громадянство в небі, звідки Спасителя очікуємо, Господа Ісуса Христа, який перемінить наше понижене тіло, щоб було подібним до Його прославленого тіла, силою, якою Він спроможен все собі підкорити». Апостол Павло, він настільки вірив Господу, Богу живому, який йому явився, Христу. Він настільки вірив в те, що є життя вічне і його громадянство в небі, і в те, що Христос, Він повернеться на цю землю і забере віруючих людей в нього в небесне царство, Царство Боже. І він проповідував Царство Боже. Будучи тут, на цій землі, Павло всім своїм серцем, душою і тілом, він проповідував Євангеліє Боже. Чому це Євангеліє? Чому ця добра новина? Тому що вона йде і бачить, відкриває людині те, що невидиме, вічність Божу. Вона йде дальше смерті. Вона перемагає смерть вірою в Ісуса Христа. Ісус сказав: так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий, кожний віруючий в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Зміст життя в тому, щоби ти пізнав Бога живого тут ще на цій землі. Через віру, через Слово Боже ми можемо знати, що Бог приготував для нас після смерті. І це є істина Божа. Ісус воскрес! Христос воскрес! І Він вічно живий. І Він каже, хто в мене повірить, той буде мати життя вічне. Я переведу його із цього марнотного, смертного життя в життя істини, в життя вічне. Бог створив людину для вічності. Як провірити, чи ти віруючий чоловік, чи ти маєш у серці віру у життя вічне, чи ти тільки знання маєш в твоїм розумі? А дуже просто. Якщо є віра в твоєму серцю, що Бог дарує тобі життя вічне, що Христос умер за твої гріхи, і Його кров омиває тебе від всякого гріха, і Він дає тобі громадянство небесне, Царство Боже, то це Царство Боже, воно вже має бути в тобі. Ісус Христос сказав: Царство Боже всередині вас. Як нам пізнати, що Царство Боже приготовлене для тебе, для мене? Що твоя віра, вона не просто релігійна віра, а віра Божа в живого Бога. Перше, Царство Боже, Ісус каже, це праведність, мир і радість в Святому Дусі. Праведність в тому, що не ти своїми ділами заслужиш цю праведність перед Богом. А праведність в тому, що ти повірив в Ісуса Христа, який за тебе, грішника, вмер на хресті і за мене, і Його кров свята Христова, вона омиває тебе від всякого гріха. Якщо ти повіриш в цю добру новину і приймеш це в твоє серце, що Бог тебе оправдує не через твої діла, а через віру в Сина Божого, який вмер за твої гріхи, який взяв твої гріхи на себе і був розп'ятий на хресті за твої гріхи, за мої гріхи особисто. Якщо ти приймеш це вірою і повіриш в те, що Ісус Христос Його кров'ю святою омиває тебе від гріхів, Він тебе оправдує перед Богом через свою кров святу. Ти отримуєш праведність, мир з Богом. То це є початок твоєї віри Божої. Початок того, що громадянство небесне для тебе. Що ти туди ввійдеш, якщо пребудеш в цій вірі і почнеш жити згідно віри Божої, згідно Слова Божого. Ти почнеш дякувати Богу за те, що Бог перевів тебе із царства тьми, від гріха в праведність Божу, від темряви духовної у світло Боже. Чи ти дякував Богу колись за це? А апостол Павло, він каже: дякуйте Богу за це. І я хочу прочитати це місце з Писання, яке апостол Павло говорив вже до іншої церкви, в Ефес. Написано так. Верніше, не до Ефесян, а до Колосян. Перший розділ. А я буду читати з 12-го вірша. Дякуйте Отцеві. Він каже, щоб ми дякували Богу, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. Він вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення, прощення гріхів.
Апостол Павло говорить, що Бог переводить цю людину, яка повірила в Ісуса Христа як Спасителя і Господа свого, переводить із тьми у світло Боже. Ти починаєш бачити те, що Бог приготував для тебе, що твоє громадянство не тільки тут, в Україні чи в другій якій державі, а твоє громадянство в небі. Тому що Бог, Він є вічний Бог. І коли Він створив людину на свій образ і на свою подобу, Він створив її для вічності. Людина є дух. Вона має душу, а живе вона в тілі. Дух, він безсмертний, він не може померти, тому що він створений від вічного Духа Божого. Бозі нема смерті. Бог дихає життям. Якщо Він вдихнув в тебе це життя, яке дає тобі Ісус Христос, як було сказано, що так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Христос дає вічне життя, Він дихає вічністю. І коли Він входить в твоє серце, коли ти Його призовеш в твоє серце, вічність прийде в твоє серце, в твій дух. Дух вічний прийде до тебе. Один раз Ісус зустрів самарянку. Як хто читає Біблію, він, напевно, знає цю історію. І там зав'язався розговор, розмова Ісуса з самарянкою. І Він сказав такі слова цій жінці. Істинні поклонники, яких шукає собі Отець, Він хоче, щоб поклонялись Йому в дусі і в істині. В Дусі Божому, Святому Дусі і в істині. Як це можливо? Це можливо тільки тоді, коли ми повіримо в Слово Боже, яке говорить нам слідуюче. Це вже говорить апостол Петро.
Дії апостолів, другий розділ. Я прочитаю 38 вірш. Дії апостолів, другий розділ, 38 вірш. Апостола Петра запитали. Він їм проповідував про Ісуса Христа, його запитали. Другий розділ, 38 вірш Дії апостолів. Петро ж до них каже, з 37 я прочитаю. Почувши це, вони розжалобились серцем і сказали до Петра, до інших апостолів: що нам робити, мужі, брати? Петро до них каже: покайтеся, і нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа. І він каже, для чого треба хреститися? На відпущення гріхів ваших. І ви приймете дар Святого Духа. І далі продовжує. Для вас, бо ця обітниця і для дітей ваших, та для всіх тих, що далеко, скільки б їх покликав Господь Бог наш. Що робити, щоб життя вічне ввійшло в твоє серце, Дух вічний ввійшов в твоє серце, і ти вірив, що є життя після смерті, і є вічне життя з Богом живим. Петро каже, покайтеся. В чому? Ну, хоча б в тому, що ти був до сьогоднішнього дня безбожник, не вірив в живого Бога, в невірстві. Написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі, це значить і ти. Людина може грішити думками, словами і ділами. Що таке гріх? Гріх – все, що не по вірі Божій, не по слову, то гріх. Тому Бог дав своє Слово, яке стало плоттю Ісуса Христа, щоб Він взяв на себе твій гріх, мій гріх, гріхи кожної людини, яка живе на землі. І оправдав тебе через те, що Його кров пролилась за твої гріхи, за наші гріхи. І Бог прощає тобі гріхи, тому що Його Син, Господь Ісус, пролив свою кров святу за твої, за мої гріхи.
Кров Христа омиває від всякого гріха, написано. Від всякого. Не від якогось маленького чи чуть більшого, а від всякого. Тобто нема такого гріха, який кров Христа, якого би не могла перемогти. Всі гріхи омиває кров Христа. Якщо ти приймаєш Його як свого Спасителя і Господа, каєшся перед Ним, Він прощає тобі гріхи. І далі каже Петро, а що далі? І тепер нехай кожний із вас, який це зробив, повірив у Спасителя Христа, охреститься во ім'я Його, для того, щоб цілковито відпустили з гріхів гріхи твої, для відпущення ваших гріхів. І тоді, каже, приймете дар Святого Духа. Тоді життя вічне в Дусі Святому прийде в твоє серце, в твій дух. І ти почнеш поклонятися Богу в дусі і в істині. А істина то є Христос, в Ісусі Христі. Тому рішення за тобою, друже. Бог дає тобі громадянство небесне даром. Нічого не треба робити, треба повірити в живого Бога. Ти не можеш досягнути його своїми зусиллями. Єдине, ти можеш його прийняти як дар. Ісус Христос прийшов для того, щоб дати людям життя вічне, прощення гріхів і життя вічне, щоб дати людям Дух Святий, щоб люди поклонялись Богу не в православній, католицькій чи ще якійсь релігії, а в Дусі Божому і в істині Божій, який є Христос. Прийми це благословення від Бога. Той же апостол Павло, він писав слідуюче. Послання до Коринтян, друге послання, 5 розділ, написано так. Я прочитаю з 17-го вірша. Тому, коли хтось у Христі, то й нове створіння, старе минуло, настало нове. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам службу примирення. Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. І Павло далі каже: ми ж посли замість Христа, немов би сам Бог напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Тому Ісус сказав: кожний, хто призове ім'я Моє, спасеться. Будь один із них. Господь дарує тобі спасіння, життя вічне. Не проігноруй цим призивом. Навіть якщо ти не віриш, що є Бог, ти можеш дуже просто в цьому утвердитись. Як? Призови Його. Він живий, і Він прийде до тебе. Ісус Христос сказав: кожний, хто призове мене, знайде життя вічне. І я прийду до того. Попробуй. Господь чекає тебе, чекає на твій призив. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.